Друзі, всіх вітаю, ви на каналі mi2auto. З вами сьогодні Ігор, і ми зустрічаємо автомобілі із США. Сьогодні на відео я вам покажу, які автомобілі ми придбали для наших клієнтів, як вони виглядають, як вони прибули. Я вам покажу, як ми купували їх на аукціоні, скільки можна привезти подібні автомобілі на сьогоднішній день, та пройдемося по ремонту у нас на СТО, по стапелям, а також по малярній камері. Покажу, що у нас в роботі, як працюємо, і якщо вам треба класна, крута автівка із США під ключ, зробити все під себе якісно, щоб сів, поїхав і нічого не треба робити, звертайтесь, ми можемо то зробити. Значить, почати потрібно з автомобіля Jeep Grand Cherokee. Цей автомобіль останнім часом набрав досить таки великої популярності. Замовляють їх все частіше у нас, тому що це крута, класна, комфортна автівка, яку дуже зручно експлуатувати. Це у нас 2021 рік. Автомобіль має 3,6 двигун. Як бачите, такі здоровенні в нього просто колеса. Пошкодження у нас в правій передній частині, ось тут. А далі, значить, по комплектації у нас це у нас Laredo. Тобто це не Limited, але це Laredo, яка досить хорошо зафарширована. Тобто у нас тут ось така велюрова проставочка. Шкіра у нас по бокам. Якщо у нас буде просто проста звичайна комплектація Laredo, то буде просто звичайна тканина. А тут ще й з перфорацією. У нас вже сучасна нова мультимедіа виведена в такі рамочки. Тут Apple CarPlay, Android Auto. Значить, ось така ЖК-приборка. Спрацювала, як бачите, у нас безпека, то все будемо відновлювати, скло розбилося. У нас автомобіля люк, чорний потолок і он нижня губа ще також приїхала з автомобілем. Коротше, хлопці зараз займаються цим автомобілем. Вони зараз його будуть знімати, розбирати. Чому саме розбирати? Тому що тут у нас досить сильно закусує між крилом і дверкою. Як бачите, вже воно має трішки пошкодження, тому це крило краще зняти для того, щоб не пошкодити його далі і можна було з ним працювати, відновити. Автомобіль купували ми на аукціоні по досить вигідній ставці. Як бачите, ось по цьому коду можна подивитися. У нас були пошкодження в правій передній частині. І автомобіль 21-го року. Щоправда, по стіку він йде у нас 20-го і у нього постійний повний привід 4х4. Цим відрізняється комплектація Laredo від комплектації Limited. В комплектації Limited у нас будуть налаштування на трансмісію, де ми зможемо виставляти грязь, пісок, сніг, там спортивний режим і так далі. То в Laredo у нас просто постійний повний привід, який відключається після швидкості 40 км на годину. Ну, тобто комп'ютер виключно самостійно управляє цим повним приводом. Ви самостійно руками вмішуватися в це не можете. Наступний автомобіль не менш цікавий, це Audi Q5. Цей автомобіль ми взагалі брали без пошкоджень, як без пошкоджень, без ДТП, якщо буде точніше, а пошкодження у нього град. Як бачите, тут у нас страхова пообмальовувала ось так фарбою. Типу тут ямка, не знаю, будемо ставити під лампи автомобіль, шукати, може десь є ямки. Ну зараз з вулиці я ніяких ямок чи пошкодження фарби тут не бачу. Ось це все обмалювали. Обмалювали. Ось тут. Ось тут. О, у нас навіть плівка. Це захисна, щоб камнями не сікло автомобіль. Після граду дуже часто розбивається лобове скло і йде висічене повністю капоти, криші і так далі. Я на кришу зараз не можу туди заглянути, але капот я не бачу, щоб він був також в якихось ямках. Знову ж таки, будемо ставити під лампу. Ага, якщо дивитися ось так, не знаю, чи камера фокусує, он бачу одна яма, два яма, три яма, чотири яма, ну але не так все печально. І бачу тріщина через лобове скло. Давайте подивимося, як автомобіль виглядав на аукціоні. Як бачите, цілу машину ми купили по дуже приємній ціні, та потрібно зрозуміти, що це ще й не просто там преміум плюс, це престиж, тобто це ще й максимальна комплектація цього автомобіля. З такими пошкодженнями вони, як правило, на аукціоні можуть уходити 20 і більше тисяч доларів. Але, як бачите, нам повезло, і ми для нашого клієнта з Харкова купили цей автомобіль по дуже вигідній ціні. Значить, що у нас по комплектації? У нас тут дуже крута музика Bang Olufsen. По автомобілю, значить, у нас повністю йде шкіряний салон, сидіння з ярко вираженою бічною підтримкою, з перфорацією, і ця подушечка ще у нас рухається, тобто її можна так, оп, для комфорту. Так, звичайно, CarPlay, Android Auto, це все у нас тут. Тут у нас управління мультимедіа в тому числі. І ЖК-приборка у нас з цієї частини. Так, панорамний дах через весь автомобіль. Шторка навіть приїхала, коврики резинові я бачу. От, і у нас по комплектації. Так, а ну буде видно, ні. Так, тут у нас, так, це парктроники, контроль спуску згори. Вентиляція, де у нас? О, у нас вже музика включилась.
Да, дуже якісна музика. Так, у нас підігрів сидінь, звичайно, керма, і у нас вентиляція сидінь в тому числі. Тобто у нас дуже крута заряджена комплектація. Так, ну що ж, друзі, значить, пройдемося дуже швидко. Наприклад, ось такі Grand Cherokee. Якщо ми придбали його на аукціоні там біля 10 тисяч, в принципі, подібний можна ловити. Подібні кейси я також купував для наших замовників, теж 21 рік, недавно 9300 виграли з невеликими пошкодженнями в правій передній частині. Сірого кольору був також Grand Cherokee, але вже в повній комплектації Limited. Так ось, при такій ставці автомобіль приїжджає біля 20-20,5 тисяч доларів. Значить, відповідно, плюс ремонт і відновлення. Саме головне, що ви маєте розуміти, по фото ніколи не можна визначити, скільки буде коштувати ремонт автомобіля. Ти можеш приблизно уявляти, ти можеш приблизно планувати бюджет, але в результаті може вийти більше. І буває таке, що виходить значно більше. Це ви повинні розуміти, коли купуєте списані автомобілі із США, тому що всіх пошкоджень на фотографіях не завжди видно. Так, і йдемо, наприклад, по ось такій Audi. У мене останнім часом за ці Audi дуже багато питають. Так ось, вигравши автомобіль за 15-16 тисяч, 28-30 він плюс-мінус прибуває без ремонту. Як бачимо, в даному випадку нам пощастило більше, але, звичайно, нам потрібно буде попрацювати з автомобілем. О, ось я ямочку знайшов ще тут. Тобто ці всі ямочки ми відправимо до ПДРщика, попробуємо попіднімати без фарбування. І, відповідно, коли ми купуємо цей автомобіль, звичайно, ми можемо закласти бюджет ремонту, там, наприклад, ну, 4-5 тисяч доларів, але це не означає, що це точно буде саме так. Тому що в процесі дефектування, і якщо майстри знаходять якісь ще пошкоджені частини автомобіля, щось ще пошкоджене, це все показують відповідно в окремому чаті, який ми створюємо для клієнта, і вже там узгоджуємо, що ми робимо, що не робимо. Тому, якщо ви хочете ось подібну таку Audi Q5, і, наприклад, ви її хочете в простій комплектації преміум, її на аукціоні можна виграти в районі 9 тисяч доларів. Приблизно 19-19,5 приїде, без ремонту. На Audi, ну, я б менше ремонт, чим 10 тисяч, не закладав би взагалі. Більше може бути, менше навряд чи. Значить, дивіться, як можна закладати менше ремонт в автомобіль, да, якщо у нас, наприклад, бампер коштує там в зборі там, в районі 1500 доларів, решітка центральна 1000 доларів, фари плюс-мінус по 1000 доларів, капот 1000 доларів. Ми ще не залазили з вами туди от всередину, а вже там плюс-мінус на 5000 доларів наговорили. Тобто в цього автомобіля може бути таке, що при ДТП і При зборі запчастин після ДТП на 7-8 тисяч доларів можуть бути тільки запчастини, а ще роботи, а ще фарбування. Тому, якщо ви хочете преміум, 9 купили, десь 19 приїхала. Преміум плюс, якщо ви хочете, можна, в принципі, 10-11 купити, десь 20-21 можна плюс-мінус привезти. Якщо ми говоримо про преміум плюс з кокпіт-приборкою, ЖК-панелькою, як ми тут бачимо, то десь можна і 11,5-12 купити, 23-23,5 можна привезти, плюс ремонт. Якщо ми говоримо про комплектацію Prestige, з аукціона рідко, коли вони уходять менше 15 тисяч, в середньому 16-17, тобто в районі 27-30 можна привезти, плюс ремонт. Ремонт плюс-мінус на них однаковий. Ось десь отакий бюджет треба закладати, але повторюсь, бюджет може бути збільшено, якщо в автомобіля знайдуться більше пошкоджень, тому що всі їх по фотографіях не видно. Ви маєте це враховувати, коли купуєте машини в США. Йдемо далі. Джип Cherokee. Цей автомобіль, о, бачимо, ще оригінальний фонарь, ніхто його не міняв, не робив, а він уже запотівший. Таке частенько буває, і то, в принципі, в мене на машині також задні фонарі чомусь потіють. Це у нас класна комплектація, комплектація Limited. Цей автомобіль ми купляли для нашого клієнта з міста Ніжин. Я вже скоро його порадую фотографіями, що прийшов його автомобіль. Ми можемо, в принципі, по аукціону подивитися, як він виглядав. У нас ми бачимо невеликі пошкодження по лівій передній частині та по досить таки приємній ціні автомобіль був придбаний. В принципі, подібні автомобілі зараз торгуються на аукціоні в районі там, від 4 там, до 6 тисяч доларів. В залежності від комплектації і двигуна, вони відповідно можуть приїжджати від 11,5 там, до 15 тисяч доларів. Плюс ремонт і відновлення. На Jeep Cherokee не можна сказати, що дешевий ремонт і відновлення, тому що в нього дуже дорого коштує ходова частина. Наприклад, ось майстер вже починає працювати з цим автомобілем. Як бачите, підготовлює його для того, щоб зняти. У нас пошкоджено безпосередньо амортизатор, тобто машина своїм ходом зараз поїхати не може. Майстру потрібно буде підготувати його до цього, і вже після цього він, можливо, навіть спуститься. Попробуємо знімати без маніпулятора. Якщо нічого не вийде, ну то, звичайно, вже будемо знімати з маніпулятором. З цієї сторони автомобіль виглядає ось таким чином. Тут у нас бачимо пошкодження є колеса, тобто автомобілю 100% доведеться купувати нову гуму, тому що тут у нас дірочка. Попробуємо поставити її на докатку. Ну і, звичайно, по салону ми бачимо, у нас в автомобіля ціла безпека, нічого не спрацьовано. Так. Шкіряний салон з перфорацією, електроприводи як у сидінь у водія і пасажира, великий екран на 8,4 дюйми, Apple CarPlay, Android Auto – це все діло є. І ці автомобілі надзвичайно популярні, тому що, в принципі, за ті гроші, в які вони можуть виходити, вони предоставляють своїм власникам дуже багато комфорту і функціоналу, що досить важливо, коли купується, в принципі, сучасний автомобіль. Тому що, наприклад, я на сьогоднішній день не бачу сенсу купувати для себе автомобіль, якщо в ньому немає там CarPlay, безключового доступу, електрокришки, електроприводів, гарної якісної музики і так далі. Тому що вже, в принципі, коли ти купуєш собі сучасний автомобіль, ти купуєш не тільки двигун, коробку і кузов, а ти і купуєш такі ці допоміжні функції. Наприклад, їздити із сліпими зонами набагато безпечніше і комфортніше, з датчиками поперечного руху, тобто коли ти здаєш назад і там або якась людина іде, або машина їде в сліпій зоні, коли ти не бачиш поперечно, там буває таке дуже часто, чи стовпчик якийсь стоїть, воно тобі просигналізує, пропікає. З'їжджаєш зі смуги руху, воно тобі сигналізує, пікає і підкермовує, можливо, є різні функції. Тобто це і безпека, і комфорт. І якщо вже, я вважаю, купувати сучасний автомобіль, то він має бути обов'язково з цими функціями. Дуже часто, на жаль, у джипів Cherokee є така проблема, що у них гне підрамник. От, наприклад, в попередній версії у нас підрамники були алюмінієві, і вони були набагато міцнішими. В цих автомобілях, коли потрапляє якийсь удар, пошкодження в підрамник, то він, рычаги прикручуються до нього і його досить серйозно вигинає. Як правило, на майже всіх автомобілях, і він на них іде залізний, тобто він не такий міцний. Підрамник коштує в районі $800. Є навіть уже пропозиції, я бачив, і по $1000. Тому це потрібно враховувати, коли, звичайно, вибираєш і купуєш для себе автомобіль в Сполучених Штатах. Ідемо далі, і зараз мені буде досить складно добратися до джипа Renegade, тому що він у нас знаходиться на другому поверсі, ось так прив'язаний. Але, в принципі, спробуємо сфокусуватися і подивитися, як автомобіль виглядав на аукціоні. Що клієнт дуже сильно хотів цей автомобіль, він в крутій класній комплектації, і у нього вже є один джип Renegade, який він експлуатує в себе в родині, і він вирішив купити ще один, тому що йому подобається взагалі марка джип, йому подобається джип Renegade як автомобіль, і він хотів такий самий, тільки в кращій комплектації. В принципі, з панорамою, з усім. Уже як ми його опустимо трохи нижче, я вам його покажу. А поки ми, в принципі, готуємося. На фотографіях ви, в принципі, побачили, як він виглядав, тому вже розуміння, в принципі, є.
Значить, джипи Renegade зараз можна подібні брати в районі там 3, 4, 4,5 тисяч доларів. В залежності це буде 18 чи 20 рік, 20 чи 50 тисяч пробігу, ну, в залежності комплектація яка чи ні. Значить, привозити відповідно можна від 10 до 13 без ремонту, ну плюс і ремонт, і відновлення. На джип Renegade це буде трішечки дешевше, ніж на Jeep Cherokee, тому що запчастини на нього коштують дешевше. Взагалі, левову частку в ремонті відновленню автомобілів займають запчастини. І останнім часом ці запчастини досить серйозно здорожчали. Раніше вони були дешевшими. Але, наприклад, якщо ми говоримо про Jeep Cherokee і, наприклад, запчастини по оригіналу, комплект фар 1400, капот 1000 і так далі. Тобто не можна зробити ремонт автомобіля за 2-3 тисячі доларів, де у нас коштують аж скільки запчастини. Так, можна робити, пробувати дешевше, але потрібно бути дуже обережним з цим дешевше, тому що можна зробити так, як ось зробили людині, і потім ви будете шукати, як його переробити, а переробити буде значно дорожче, ніж відразу зробити нормально. Наприклад, на одному із відео я вам показував Chrysler 200, який приїхав до нас на переробку, і ви його бачили, але, наприклад, я нагадаю, що таке якісний ремонт, щоб ви мали розуміння, і що таке ремонт, ну, типу, аби було. Це у нас Chrysler 200, в якого повністю не закривалася кришка, вона зазорів не було і вона тіліпалась на ходу. Ось на цьому відео я, в принципі, вам показував, як це працює і як там була приварена панель. Тобто вона ззаді була просто постукана молотками і, ну, я не можу сказати, що то був ремонт, але він буде дешевше, ніж зробити відразу нормально. Але зробити ото так, а потім переробити на нормально, це буде дорожче. До речі, на минулому відео, де я показував, хтось там сильно кричав, що погано було майстром зроблено зачищена сварка. Я розумію, що зі сторони роздавати поради, як робити краще, воно досить зручно, але я показував момент роботи в процесі роботи, а не в фінальному результаті. Це також в процесі роботи, це ще не фінальний результат. Як бачите, вже такої сварки немає, і тут уже майстром все оброблено. Тому що майстер Анатолій знає толк своєї справи. І це ще не кінець по цьому Крайслеру, тому що у нас є проблема, бачите, у нас ходить дверка. Вона не сидить. У нас є проблема в цій частині, і у нас, походу, сидить стойка там всередині. Напевно, потрібно буде її робити. Будемо після багажника займатися нею. Ну і треба буде ще перебрати морду, тому що власник приїхав з проблемою, що у нього немає зазорів. І, як вияснилося, фари були примотані на проволоку до бампера.
Десь тут також показував вам відео, можу нагадати. І ось вам різниця. Тобто, коли ви замовляєте авто із США з нами, ви можете бути гарантовано впевнені в тому, що вам відновлять автомобіль нормально. І, наприклад, такого колхоза у вас не буде. Так, звичайно, зробити такий колхоз, відремонтувати так автомобіль так можна, це, в принципі, буде коштувати дешевше, ніж робити нормально так, як то має бути, але... Ну, типа, чи потрібно те дешевше? Ну, якийсь час машина поїздить, да. Потім через якийсь час почнуться приносити проблеми. А потім ви не зможете його ні продати, нічого з ним зробити, тому що вона коса, крива і шкандибає. Тому, на мою думку, краще відразу зробити нормально, отримати класний, гарний автомобіль, і навіть коли прийде час продавати цей автомобіль, ви виставляєте його там на РІА чи куди-небудь, у вас його забирають. Тому що, наприклад, коли ми робимо авто клієнтам, ми вже там даємо і акти виконаних робіт, ми даємо сертифікат на відновлення безпеки, і людина розуміє, що, по-перше, вона експлуатує якісно відновлений автомобіль, що при потраплянні в ДТП в неї ця безпека спрацює, не дай Бог, звичайно, краще цього не робити, але вона спрацює, якщо це буде необхідно. Далі, якщо людина буде їхати, вона розуміє, що в неї на ходу не буде відпадати ходова частина, багажник відкриватися на ходу не буде, або на ходу не будуть випадати радіатори і таке інше, що також небезпечно для оточуючих, для самого себе, свого життя, здоров'я, а також небезпечно для експлуатації інших учасників дорожнього руху. Ось, наприклад, це у нас Range Rover, я про нього вам багато розповідав. У нас на каналі є багато відео по ремонту цього автомобіля, і ось він у нас виглядає ось таким чином. І вже майже готовий. Хтось навіть думав, що це автомобіль хлам, не поїде і все. Але ми досить таки серйозно підійшли до виконання своїх робіт. У нас цей стакан номерний, нагадаю, був. Це у нас повністю алюміній автомобіль, це у нас все на закльопках. І ось це у нас все також профарбовано. Цей частково лонжерон ми міняли, витягували, рихтували, і це все ми зробили. Якість робіт, в принципі, можете побачити на відео і все зрозуміти. З цієї частини сторони ремонт не виконувався, тут вона заводська і трошки припала пиллю. Я думаю, зараз автомобіль проїде якусь сотню третю кілометрів і також це припаде пиллю і воно буде однакове. Ось таким чином виконаний ремонт і відновлення, і усе повністю перебирається майстром, кожна запчастина, кожна трубочка, кожна подача антифризу на радіатор, там, на коробку, на двигун, кожний патрубок, що відповідає за охолодження автомобіля, теплообмінника, або за маслоподачу, або за подачу кондиціонера. І тут в автомобілі, як бачите, дуже багато всяких патрубків і трубочок. Так ось, коли вони у нас пошкоджені, Їх можна не міняти, а їх можна клеювати, заклеювати, запаювати, латки якісь ложити і все інше. Так ось, коли оце отак зробити ремонт, як в Крайслера, якщо зробити ремонт, як оце я описав, він вийде дешевше, ніж відразу робити нормально. Але така машина проїздить недовго. Тому, якщо ви хочете робити машину і хочете робити її нормально, ви можете звернутися до нас, ми можемо це зробити. Ну що, го в малярку, покажу, як там у нас справи. Ну що ж, знаходимося ми в малярці, і я вам зараз покажу, як ми тут зараз працюємо. І якщо ви захочете замовляти з нами автомобіль із США, то ви розумієте, де ми працюємо, да, Окружна 4Б, за Ашаном, точна локація, в Google картах mi2auto пишете, знаходите. Як ми працюємо, яке у нас обладнання, які у нас майстри і як це все відбувається. Ось, наприклад, в цій частині у нас зараз виготовлює майстер бампер до фарбування. В цій частині готується компас майстром Віталієм, а в цій частині Ford Edge Titanium уже підготовлений до фарбування. Все, він уже майже там, думаю, наступний буде в камеру заходити фарбуватися. Це у нас окремі запчастини на Jeep Cherokee, дуже такого красивого, як бачите, сірого, незвичайного кольору. Вони вже пофарбовані. Тут у нас і бампер в тому числі, капот ось в цій частині, дверки, крило. BMW X1 також уже майже виготовлена. Вона також буде одна із наступних на фарбування. Тут у нас ліва частина, ми по ній робили ремонт і відновлення, і майстер майже вже підготовив її також до фарбування. А в камері у нас безпосередньо пофарбований автомобіль. Тобто це цей же Jeep Cherokee, на якого у нас ці запчастини, але мене туди всередину не пускають. Кажуть: Ігор, мол, ти накидаєш пилюги, тому що майстер уже все виготовив і все пофарбував. Завдяки ось цьому обладнанню, Webasto, яке називається, там лежить огонь, а ця штука жре 20 літрів соляри в час, утримується всередині необхідний мікроклімат для сушки автомобіля, що всередині пофарбований чи деталі. Таким чином, використовуючи в своїй роботі преміальні матеріали, ми гарантуємо нашим клієнтам якість відновлення їхнього автомобіля і розуміємо, що, використовуючи ці матеріали, клієнти отримують високу якість. Тобто у них з часом не облізе фарба, лак не полущиться, не постріляє, не дасть усадку, не буде машина їхати криво, боком, тому що ми гарантуємо, що автомобіль буде в геометрії кузова, тому що робимо ми всі автомобілі безпосередньо по розмірам та після робіт своїх обов'язково заганяємо їх на розвал сходження як контрольна перевірка.
В цій частині у нас зберігаються бампера та у нас зараз проходять торги для клієнта. Я відібрав і узгодив ось такий автомобіль. Це у нас Jeep Cherokee комплектації Latitude Lux. Цей автомобіль у нас з невеличкими пошкодженнями, ось бачите, пом'яті дверки. І тут ось він двома колесами на щось наїхав. У автомобіля ціла безпека, Latitude Lux краща комплектація, тобто із сліпими зонами, утримання смуги, великий екран 8,4 дюйма, бічна підтримка, електрокришка, два ключа, повний привід 3,2. Як бачите, звичайно, з такими пошкодженнями автомобіль буде торгуватися на аукціоні дорожче. Зараз у нас ставочка 7500, 10 200 я на нього поставив, плюс-мінус десь так планую і його торгувати. Ось таким чином ми можемо називати себе компанією по пригону автомобілів повного циклу. Тобто з нами ви повністю відбираєте автомобілі на аукціоні в США, ми вам допомагаємо їх вибрати, торгувати у ваших параметрах і у ваших побажаннях. Ви повністю керуєте і управляєте процесом вибору автомобіля для себе і купується для вас тільки узгоджений лот по узгодженій вами ставці. Привозимо, доставляємо цей автомобіль і всі проблеми в дорозі, звичайно, вирішуємо. І ви отримуєте пригнаний і розмитнений автомобіль в Києві. Приймаємо до себе на станцію по ремонту цей автомобіль, повністю його відремонтуємо, відновлюємо, перевіряємо. Можливо, в автомобіля не тільки потрібно робити щось те, що постраждало від ДТП, а просто від того, що це БУ автомобіль, потрібно розуміти, тобто його вже експлуатували, десь тріснув салінблок, десь може потекло масло чи щось таке. Це все майстер також перевіряє, якщо щось помічає, вам пропонують це замінити. Для того, щоб ви могли забрати повністю підготовлений автомобіль до експлуатації, а не возити його по іншим СТО, щоб шукати, а хто ж доробить вам автомобіль. І ви 100% знаєте, що ваш автомобіль відремонтовано якісно. Ось таким чином, друзі, ми працюємо. Я сьогоднішнім відео попробував вам показати все дуже коротко, але дуже широко, як все відбувається. Якщо вам сподобалось, поставте лайк, підтримайте канал. А якщо вам потрібна автівка із США, телефонуйте, мій контакт в опису цього відео. Ми привеземо і зробимо вам найкращий автомобіль. До нових зустрічей, всім пока!